Всім привіт! Вітаю на каналі VirkoT, і сьогодні буде відео про Дієго Жото. Отже, на просторах інтернету я почув, що він посередній, він якийсь не дуже класний, ним грати не дуже прикольно. Я повністю з цим не згоден. Це дуже класна картка, неймовірна картка, вона в мене дуже багато забиває. Плюс він безкоштовний. Ну і погравши ним, я не зрозумів, чому такі відгуки про нього. Тому що він мені дуже сподобався, і я хочу вам порекомендувати його загравати в вашому складі, якщо, звісно, у вас там не якась бомбезна мета і так далі. Ну а ще в нього по зірочкам 4-5, тому я вважаю, що карта з зірочками 4-5 і воркрейтами high-high не може бути посередньою і якоюсь неграбельною. Добре, переходимо до огляду карти на полі, а вам гарного перегляду і поїхали. Отже, почнемо з того, що Дієго JOTA не має прям все ідеальне, теж бувають недоліки, може бути таке невлучання, може, наприклад, такий пас від нього незрозумілий, куди на Салаха. Тут він теж кудись побіг, незрозуміло куди, Мудрик давав пас, в принципі, нормальний був пас, але він чомусь не міг прийняти. Але дивіться далі. Удар з місця. Клас. Просто топ. Ще одна із причин класного завершення моментів – це коротка анімація замаху по м'ячу. Просто швидке розвертання, удар, реалізація, все чудово. Ось тут, будь ласка, зверніть увагу, як він повертається автоматично з лінії офсайд, щоб не забігти, і потім повертається знову в атаку і реалізовує момент. Тут як він чудово розвертається і так само реалізовує все чудово. Ну і подивіться на його дриблінг. Це неймовірний дриблінг в штрафній. Розбирається захисниками, накручує і забиває гол. А це просто соло від Дієго Жоти. Погляньте просто. Багато карт можуть так спокійно розбирати штрафній і реалізовувати моменти. А ось це, ну, цукерочка, просто цукерочка, просто цукерочка. Обвів всіх, навіть голкіпера, і завів м'яч в пусті ворота. Це неймовірно просто. І ще одне соло від Дієго Жоти. Просто погляньте на це, погляньте, що він робить. Це неймовірна карта, і я не розумію до сих пір, як її вважають якоюсь посередньою. Коли ви отримуєте м'яч Дієго Жотою в штрафній, це напевно буде вже гол. Ну і наостанок вам цукерочка від Льоренте, забитий гол з кутового. Просто подивіться, в цій карті навіть не треба крутити фінти. У нього така класна реакція на стік, що ви просто на мікродриблінгі можете вирішувати ці всі моменти. Ну і підведемо підсумок по Дієго JOTA. Я вважаю, що це дуже класна карта і порівняю її, мабуть, з Форланом, який знаходиться зараз в СБЧ, і коштує 600 тисяч. По статам, в принципі, по руху тіла і так далі, вони схожі, але JOTA навіть більш проворніше. Ну і плюс у нього 4-5, а у Дієго Форлана 4-4. Тому на мене Дієго JOTA навіть краще, ніж Дієго Форлан. Тому спокійно загравайте в своєму складі. Це класна картка, яка буде вам допомагати вигравати матчі. Всім дякую за перегляд. Звісно, не забуваємо лайк, відгуки під цим відео, ну і підписка на цей канал. Тримайтесь, все буде Україна і до зустрічі!